Ясне сонечко пригріло, розігнало довгі сни, в рівчаках заклекотіло, все діждалося весни. Привіт, малята! Сьогодні ми будемо говорити про весну. У прекрасної дівчини весни є три брати, що йдуть по світу від зими назустріч літу. Перший пройде та не літ, березень його звуть, це рання весна. Та якийсь він дивний, то веселий і теплий, то дощ, сніг і мороз. Березень дарує нам перші квіти, підсніжники, проліски, крокуси. Розквітає верба, на ній з'являються вербові котики. У березні починає рухатися сік, тож і кажуть, місяць соковик. Якщо багато соку, літо буде дощовим. Березень, бо на березах розпускаються бруньки. Довгі бруньки на деревах, спізниться літо. Другий брат – квітень. Квітень – середина весни. В цьому місяці сонце вже добре прогріває землю. На деревах набрякають бруньки, прокидаються комахи, квітнуть фруктові дерева. Все цвіте та квітне, тому й місяць квітень. А третій брат – травень, кінець весни. Зеленню буяє, все навкруги пахне травами та квітами. В цей час дерева вже вкриваються листями, зеленіє молода травичка, квітнуть весняні квіти, тюльпани, нарциси, бузок. Навесні сонечко піднімається все вище та вище. Дні стають довшими, з теплих країв повертаються птахи, лелеки, ластівки, шпаки. Тож, побачивши шпака, знайте, весна біля порога. Від зимового сну в лісі прокидаються звірі, у них з'являються дитинчата. Навесні яскраво світить сонечко, діти більше часу проводять на вулиці, граючись на свіжому повітрі. А яка ж наша весна? А вона сонячна, тепла, весела, зелена, квітуча, кольорова, співуча, чарівна. А тепер назвіть, яка весна самостійно, опираючись на картинки. Весна – найчарівніша пора року. Недарма кажуть, весна іде, красу та тепло несе.